Що ж, очікуємо і на дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу, в який можуть увійти обмеження у сфері енергетики, фінансових послуг, вторинні санкції. Для нас надзвичайно важливим є, щоб також нам допомагали, власне, виробляти і отримувати необхідні засоби для того, щоб уражати об'єкти в Російській Федерації, які сприяють виробництву зброї, яка скеровується проти України. От бачимо, що двадцять дев'ятого серпня Генштаб повідомив, що сили оборони України знову вразили такий об'єкт в Росії, який забезпечує армію агресора нафтопродуктами. Такі удари для нас є ключовими, найважливішими, і це те, що найліпше діє на агресора, та мова, яка для нього насправді є зрозумілою. А тим часом тривають перемовини України і європейських партнерів з приводу гарантій безпеки, які Україна може отримати під час перемовин, під час потенційного врегулювання. І, власне, ці гарантії безпеки є не до кінця зрозумілими і для України, і для усього світу, що це може бути. Ми бачимо, що обговорюється цілий спектр варіантів. Фактично кожного дня ми бачимо в медіа, в ключових медіа інформацію про той чи інший е, новий план. От е, двадцять дев'ятого серпня «Політико» опублікувало з посиланням на п'ятьох європейських дипломатів і саме ж розкритикувало е, цей план створити буферну зону. Ми вже неодноразово це чули за ці чотири роки війни. Буферна зона, яка, власне, е, е, обговорюється як такий спосіб закріплення цього післявоєнного врегулювання або перемир'я в Україні. І ем, Політико цитує європейських дипломатів, які стверджують, що це є таким відчаєм союзників по НАТО і що росіяни європейців не бояться, що такий план не здатний їх зупинити. Водночас ми знаємо про план, який, якого дотримується і пропонує прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, який полягає у гарантіях безпеки у форматі такого НАТО лайт. Йдеться про те, що Україна, згідно цього плану, не вступає в НАТО, але водночас е, е, ті країни, які підписали з нею двосторонні угоди і які є членами е, НАТО, е, повинні м, декларують якби е, певні заходи у відповідь у разі е, нападу. Давайте послухаємо пряму мову прем'єрки Італії і повернемось до обговорення.
Італійська пропозиція заснована на механізмі, натхненному статтею п'ятою статуту НАТО, наразі є основною. Це потенційний внесок нашої країни у справу миру, і я думаю, ми можемо ним пишатися.
Ну от, Віталію, в який формат, який формат вам здається найбільш вірогідним і що ви загалом думаєте про те, як далеко посунувся Захід в обговоренні потенційних гарантій безпеки для України? Чи є тут певний шлях, окрім, факти, окрім входження України в НАТО, що наразі, на жаль, не є на столі перемовин, але нам, українцям, здається, і багатьом друзям України, зокрема у Польщі, польським дипломатам, здається, єдиним, єдиним, єдиною можливістю зупинити Путіна?
Ви знаєте, я вам чесно скажу, ці перемовини всі взагалі не мають жодного значення. Це та сама імітація бурхливої діяльності, про яку ми взагалі говоримо. Якщо наші західні союзники хочуть, щоб ми уклали мирну угоду з Росією, і щоб мирні гарантії були частиною цієї угоди, то я вам відразу скажу, що цього не буде. Росія ніколи з жодним з цих планів не погодиться. Ми чули ці російські вимоги, що гарантами безпеки України мають бути постійні члени Ради безпеки ООН, у тому числі сама Росія і Китайська Народна Республіка. Про це сказав міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. На це і треба спиратися. Якщо ви хочете досягти угоди з Росією, ви маєте зрозуміти, що гарантом безпеки України має бути Москва. Так, як це пропонувалося у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року. Ні на які інші умови, якусь там п'яту статтю НАТО у полегшеному варіанті, який там миротворчий контингент, росіяни ніколи не погодяться. А якщо буде ситуація, коли вони на щось подібне будуть погоджуватися, це буде означати, що вони настільки послабли, що це взагалі не буде мати ніякого значення. Що можна буде Україну і до трьох НАТО приймати, розумієте? А поки росіяни мають сили і можливості, вони не погодяться на жодний з цих варіантів. Нема тут про що говорити. Ці західні політики просто обманюють самі себе і нас. Є два варіанти. Перший варіант. Ви домовляєтеся з Російською Федерацією про припинення війни. Тоді абсолютно правильно говорить е- Трамп, що це мають бути домовленості на умовах Російської Федерації. Тому що поки що немає жодних інструментів примусити Москву діяти на якихось інших умовах, окрім її, її умов. І тоді ви або розумієте, що ніякого закінчення війни в, в, в осяжній перспективі не буде, або ви капітулюєте фактично. Тобто погоджуєтеся з тим, що Україна є частиною сфери впливу Росії, якщо вона взагалі існує як держава. Або другий варіант. Ви всі ці гарантії безпеки надаєте вже зараз, не очікуючи закінчення бойових дій. Тому що ви все одно не отримуєте згоди Москви на ці гарантії. Все одно. Під час бойових дій, після бойових дій. Ніякої згоди Москви на це не буде.
Але оскільки наші європейські союзники і американці не хочуть нічого гарантувати до закінчення бойових дій, а ніякої можливості закінчити бойові дії у них немає, навіщо ми про це взагалі говоримо? Щоб дати можливість Джорджі Мелоні дати ще п'ять інтерв'ю і показати, яка вона з одного боку прихильниця Трампа, а з іншого боку прихильниця України. Ну їй вдається. Їй, як досвідченій політикині, вдається це продемонструвати. Чи має це хоча б якесь відношення до російсько-української війни? Ні. Це питання розстановки сил на Заході, це питання стосунків з Трампом, це питання рейтингу Мелоні у Італії. До війни це не має ніякого відношення. Рівно так, як ніякого відношення не мала ініціатива Макрона про впровадження західного контингенту на територію України Пі- після війни. Тому що якщо немає після війни, яке має значення, який контингент коли буде в, запроваджений? А якщо Макрон проти того, щоб ці війська з'являлися під час війни і всі проти, то про що ми тоді говоримо?
Що ж, Віталію, в такому випадку, що європейські партнери зараз можуть нам е, дати і чого ми маємо вимагати і від Європи, і від Сполучених Штатів Америки?
Про абсолютно якісь віртуальні речі. А, будь ласка.
Як має зараз діяти українська дипломатія?
Ми маємо вимагати від наших західних союзників зброї, системи протиповітряної оборони і грошей. Ситуація з часу, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, взагалі ніяк не змінилася. Змінилася тільки в гірший бік. Що стало більше обстрілів України, що стало менше військової допомоги, що немає рішення Сполучених Штатів по нові, новому пакету військової допомоги. От і все, що відбулося. Ми не йдемо до закінчення війни, ми йдемо до зменшення допомоги Україні. Закінчення війни як було віртуальним рік тому, так і залишається віртуальним. Немає навіть найменших ознак того, що війна закінчиться в осяжній перспективі. Вони дорівнюють нулю. Є балаканина. То Віткофф щось говорить, то Венс щось говорить, то Трамп щось говорить. При цьому цікаво інше. Російські керівники весь час це спростовують. Ну, тобто, вони щось таке знову вигадали, в Кремлі кажуть, ні, ми з цим не погоджуємося, ні, ми не збираємося це зробити. Ні, цього всього не буде. Трамп біситься і говорить, не звертайте на це уваги. Це все маячня, вони стоять в позі. Ну вони ж не стоять в позі, вони ж воюють. Якби вони просто стояли в позі, то можна було б не звертати увагу, а звертати увагу на всю ту маячню, яку ми чуємо з Вашингтону. Але ж вони ж вбивають наших співвітчизників десятками цивільних мешканців. Я не кажу про військовослужбовців на фронті. Вони вбивають, вони воюють, вони наступають. А президент Сполучених Штатів із своєю компанією говорить, що треба не звертати на них уваги. Ну, може, він і може не звертати на них уваги, тому що для нього головне, щоб, ні, щоб він якусь там е- партію в гольф виграв, щоб йому черговий там е- е- конкурент піддався на полі. А у нас якісь інші проблеми, вони відрізняються від тих дитячих проблем, якими себе намагається зайняти в вільний від роботи час Трамп.